Через сім днів буде рівно три роки, як ми проживаємо в Німеччині. І я нарешті знайшла, виділила для себе другий плюс самої Німеччини. Перший плюс, це, як ми в минулому відео з вами з'ясували, це погода. Тобто не жарка, завжди така вогка, завжди прохолодна, ну, більшу частину, да? Дождик завжди. Ось така вона погода. Клас, мені вона подобається, особисто мені. Наприклад, комусь не підходить така, мені класно, я люблю таку погоду. І другий, і, мабуть, найголовніший плюс – це дитячі майданчики. Ну, реально, тут все зроблено для дітей. Це я вже е, не беру до уваги ті е, заходи, які проводяться тут. Тобто це є всякі парки, атракціони і тому, тому подібне. Тут дуже багато для дітей, для їхнього розвитку. І навіть якщо взяти звичайну площадку, то вона зроблена, я прикріплю сюди відео, вона реально зроблена для того, щоб дитина гралася в піску, розвивалася, бігала, пригала. Це круто. Ось нарешті за три роки ми знайшли другий плюс проживання в Німеччині. Це, наприклад, шкільна площадка.